Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Чомусь сьогодні мені не вдається повернути горизонтально камеру, він відмовляється це робити. Тому будемо з вами сьогодні вертикально. Так, ну що, я хочу з вами сьогодні поговорити про таке поняття, як трикутник бути, робити, мати. Російською мовою быть, делать, иметь. Да? Це така техніка, таке поняття, такий підхід, такий прийом, да, який дуже часто зображають саме у вигляді трикутника. І коли мова про нього йде, то мова йде про, наприклад, те, що якщо ви хочете чогось досягти, або якщо ви щось хочете в своєму житті мати, і от намагаєтеся, да, до цього прийти, то є сенс не тільки думати про те, чого ви хочете у підсумку, коли мова йде про вже досягнуту ціль, да, наприклад, там, я хочу заробити таку-то кількість грошей, або я хочу там реалізуватися в кар'єрі як професіонал такий-то, стати тим-то, або я хочу там, наприклад, там, здобути щось, там, якусь освіту, отримати диплом, наприклад, там якийсь, чи ще щось. Взагалі неважливо, з якої сфери буде ваша ціль, да? Тобто, що саме ви хочете. Є сенс приділяти увагу не тільки вже фінальному результату, що я хочу мати, але і є сенс направити свою увагу на те, яким ти маєш бути і що ти маєш для цього робити. І розвивати усі ці три поняття одночасно. Да? Ну, наприклад, якщо я хочу стати мільйонером, тобто моя ціль – це мати мільйон, да? То для цього я маю робити певні дії, да? І нам треба подивитися на те, якщо ми знаємо в оточенні людей, які є мільйонерами, подивитися на те, що роблять ці люди, аби вони були мільйонерами. Тобто є певний набір їхніх дій, їхніх навичок, їхніх умінь, які допомагають їм на виході мати той результат, який вони мають у вигляді того ж мільйона, наприклад. І так само дуже важливий момент, потрібно розвивати третю складову, ось цю бути. Якою має бути людина, аби вона була на виході мільйонером, наприклад. Да? Тобто, якою вона має бути? Вона має бути рішучою, вона має бути, там, наприклад, освіченою в певних сферах, да, здобути там знання у якихось певних сферах, там, наприклад, в управлінні фінансами, в там, торгівлі на біржі і так далі, і так далі. Тут же можуть бути різні варіанти, в залежності від того, яким чином там ви хочете заробити той ваш мільйон.
Тобто ви дивитеся на ось ці три складові, що я хочу мати, що я для цього маю робити і яким я для цього маю бути. Ми можемо навіть для прикладу взяти іншу ціль, наприклад, створення щасливої сім'ї. І мати у підсумку щасливий шлюб, наприклад, і там двоє дітей, до прикладу. Да? Це мій результат, який я хочу мати. Окей, а що я для цього маю робити? Да, якщо я ще, наприклад, не в шлюбі, то що я маю робити, аби знайти свого обранця, аби він був саме таким, яким я хочу, аби у нас були саме такі стосунки, як я хочу, і так далі. Да? Окей, якщо ви вже в шлюбі і хочете ось цю ідеальну картинку, то чим ви маєте займатися, що ви маєте робити, до чого маєте йти, щоб у кінці, да, ви мали ось цей результат у вигляді щасливого шлюбу і двох дітей. І третій пункт, да, пам'ятаємо, а яким я маю бути? От там, для того, щоб я мала там щасливу сім'ю, якою я маю бути дружиною. І так само, які якості мені для цього потрібно там розвивати. Можливо, я маю бути там люблячою, можливо, я маю навчитися демонструвати свою любов, або, наприклад, я, можливо, маю навчитися конструктивно комунікувати, не звинувачуючи когось там, да, наприклад, там, навчитися спілкуватися через я-повідомлення, а не через там якісь докори або там сварки, да, добиватися свого, наприклад, у сімейному житті і так далі. Тобто, якою я маю бути, аби у підсумки досягти тієї мети, яка переді мною стоїть. І мета може бути абсолютно різною. Це може бути щось матеріальне, це може бути щось абсолютно нематеріальне. Коротше кажучи, ви мене зрозуміли. І питання от якраз іде про розвиток ось цих паралельно, цих трьох складових. Зрозуміти, чого ти хочеш, ставити перед собою ціль, побудувати план, рухатися до неї, там, розвити в собі дисципліну, щодня робити якісь кроки для досягнення цілей, щодня коригувати, аналізувати, робити висновки, вносити зміни там в свій рух і так далі. Да? Розвити в собі, робити, да, оці, що я маю робити, і розвити в собі такі якості, як. І перерахували ось ці якості, які ви хочете в собі розвити, аби бути тією людиною, яка відповідає тій цілі, яку вона хоче отримати. Да? От, і роздумуючи над цим питанням, над цією темою, я наткнулася на одну класну вправу, яку я особисто застосовувала десь, можливо, роки 3 назад, і вона дуже класно спрацювала в моєму випадку, і я хочу з вами нею сьогодні поділитися. Це вправа, яка допоможе вам виробити за допомогою звички, вона так і називається, Відпрацювання стану за допомогою звички, певного стану, в якому ви хочете знаходитись, тобто певного самовідчуття, яке ви хочете відчувати, да? От яким я хочу себе відчувати. Ну, наприклад, якщо ви хочете розвинути, який би такий приклад вам зрозумілий абсолютно для всіх. Наприклад, якщо ви хочете розвинути в собі впевненість. От, наприклад, у вас є ціль, ви хочете зробити якусь певну кар'єру у якійсь міжнародній корпорації. Наприклад, у вас є задача на цьому кар'єрному шляху мати таку навичку, як, наприклад, публічні виступи і впевненість у собі при публічних виступах, коли ви перед аудиторією на сцені або, наприклад, там біля екрану, да, десь там з презентацією, доносите якісь ідеї, презентуєте якийсь проект і так далі. Ви хочете, щоб люди, які вас зараз слухають, щоб вони відчували вашу впевненість у собі, вашу компетентність, вашу таку, знаєте, стійкість з приводу якогось там певного матеріалу, що немає сенсу взагалі вас там закидувати якимись складними питаннями, бо реально видно, що ви є профі, що ви орієнтуєтесь в темі, вам хочеться довіряти, наприклад, і дослухати вас до кінця. От ви хочете в собі розвинути ось цей стан. Знову ж таки, у нас є ціль, да, наприклад, в даному випадку, бути впевненим для того, щоб зробити кар'єру. Для цього нам треба виступати публічно, робити презентації, а для цього нам треба бути впевненим у собі і демонструвати ось цю впевненість іншим людям. Ось, ну, наприклад, такий кейс, да, зараз вигадуємо навмання. І у вас є задача ось розвинути оцю здатність бути такою людиною, яка круто виступає перед аудиторією, презентує свої ідеї і виглядає максимально впевненою в собі. І нам треба цю звичку, ось цей стан, бути впевненою в собі людиною, треба її розвинути прямо на рівні якоїсь звички, да, щоб ми звикли себе так відчувати, розвинути в собі ось цю якість. І підход заключається в тому, що ви вигадуєте собі якусь нову звичку і разом з цією звичкою тренуєте цей стан. Ну, наприклад, ви все життя чистите зуби правою рукою, тому що ви правша. А тепер вам треба розвинути звичку, до речі, вона буде дуже корисною для розвитку ваших там півкуль, да, мозку, почати чистити зуби лівою рукою. Ну, з одного боку, навіть навіщо вам така навичка потрібна, я не знаю, але як приклад того, як за допомогою нової навички за допомогою нової звички у вас виробляється певний стан, і на цьому я продемонструю. А ви можете для себе там взяти якусь іншу звичку, яку ви хочете розвинути, можливо, у вас навіть є на приміті якась звичка, яку ви хочете започаткувати, впровадити в своє життя, але, наприклад, все ніяк до неї не доходили руки. Да? От. І тому зараз приведу приклад, а ви вже там подивитесь, як це можна, наприклад, поєднати з тим, щоб відпрацювати в собі оцей стан. Так от, я треную в собі здатність бути впевненою і абсолютно так, без якихось там коливань виступати перед аудиторією і ось відчувати себе абсолютно впевненою перед іншими людьми, виступаючи публічно. І щоранку, коли я беру зубну щітку і йду чистити зуби там у свою ванну, ось в цей момент, коли я чищу зуби лівою рукою вже, а не правою, в цей момент я уявляю ситуацію, що я виступаю на публіці перед аудиторією, і в цей момент я моделюю, да, тобто я нібито переношу себе в цей стан, моделюю ситуацію, що я зараз виступаю публічно, і треную в собі ось це відчуття максимального спокою, впевненості в собі, да, і здатності круто виступати публічно. І ось в цей момент, тренуючи одночасно відпрацювання звички і тренуючи одночасно ось цей стан, якщо я буду це робити достатньо довго, ну, наприклад, в нашому випадку, якщо ми з вами візьмемо, наприклад, там місяць, до того, аби ви чистили зуби, і це було настільки ж автоматично, ви знаєте ж, да, чим уміння відрізняється від навички, чим уміння відрізняється від звички. Навичка, звичка – це те, що ви вже робите автоматично і навіть не замислюєтесь над цим. Тобто перші рази, коли ви будете чистити зуби лівою рукою, наприклад, якщо ви правша при цьому, вам буде спочатку незручно, буде якось там абсолютно некомфортно, ви будете замислюватись над тим взагалі, як цей процес відбувається, як правильно руку поставити, а під яким кутом це краще робити і так далі. Потім там десь через тиждень ви вже якимось чином там наловчитеся це робити, да, і вже буде менше фокусу на тому, яким чином це відбувається технічно. Але при цьому ви будете відчувати, що це не так, як ви звикли. Там ще через 2 тижні, через 3 тижні, можливо, це вже буде досить комфортно. І десь, можливо, там через місяць, бо все ж залежить від того, чи будете ви забувати це робити щоранку, чи будуть у вас перерви у відпрацюванні цієї звички там, і так далі. І, наприклад, десь через місяць, да, у кожного з вас буде ситуація своя, бо звички будуть різні, але, допустимо, ви можете зловити себе на думці, а у мене було саме так, що ви вже не пам'ятаєте, а як це було до цього іншим способом, бо цей новий спосіб настільки для вас звичний, настільки для вас ок, що ви вже навіть не пам'ятаєте, а як це не ок, коли ти так чистиш зуби, наприклад, лівою рукою. І у цій вправі алгоритм такий, я його відпрацьовувала кілька разів, і так само він і підтверджувався кілька разів, що спочатку виробляється звичка, і буквально через якийсь нетривалий зовсім час ви ловите себе на відчутті, що у подібній ситуації, до якої ви готувалися якраз у вигляді ось цього певного потрібного вам стану, що ви в цій ситуації саме так себе і відчуваєте. Саме так, як ви ось візуалізували, да, і відчували себе в цей момент, коли ви тренувалися відпрацьовувати нову звичку і в ній відпрацьовували цей свій новий стан. І це дуже реально круто, тому що я хочу вам сказати, що при роботі зі своїми цілями, при роботі з реалізацією своїх бажань є один із класних інструментів, який дуже рекомендують комбінувати, да, з звичайним щоденним рухом до своїх цілей, це саме тренування стану, коли ти цього вже досяг, саме стану, коли ви не просто візуалізуєте те, чого ви хочете, а коли ви прямо на рівні відчуттів фіксуєте в собі ось це відчуття, нібито ви вже досягли того, чого хочете. І, звичайно, що ж паралельно вам потрібно буде робити ще якісь певні речі, так, вам потрібно буде вчити якийсь матеріал, вчитися виступати публічно, стояти на сцені, готувати презентації, реально виступати. Це, ну, звичайно, всі ці дії будуть відбуватися, але ну, при цьому дуже важливо розуміти, да, що саме ось ця візуалізація самовідчуття себе тією людиною, яка вже досягла тієї мети, якої вона хоче, і ось переживає цей стан досягнутої мети, він от якраз круто відпрацьовується разом з новою навичкою. Тому, якщо у вас є реальна потреба, і ви бачите, що є сенс, да, ось розвинути в собі ось цей певний стан, цю здатність, це дуже круто відпрацьовується саме під час відпрацювання нової звички. Ну, в нашому випадку, як приклад, да, чистити зуби не правою рукою, а, наприклад, лівою рукою. Змоделювати собі при цьому можна зовсім інші якісь ситуації. Є, наприклад, там звичка спати не на лівій стороні ліжка, а на правій стороні ліжка. І от поки це не стане для вас настільки звичним, як було колись на іншій стороні ліжка, і в цей момент, коли ви лягаєте, да, ви в цей момент якраз тренуєтеся відчувати ось те, що ви хочете відчувати з приводу того досягнутого результату, який ви бажаєте. Коротше, я сподіваюся, що сам концепт донесла і ідея вам зрозуміла. Але є ще одне але.
Ми теж можемо вам допомогти відпрацювати звичку. Ну, наприклад, звичку щоденно планувати, щоденно рухатись свідомо до своїх цілей. І ми можемо допомогти вам це робити за допомогою нашого тайм-менеджмент квесту Turbo 21. У мене зараз, до речі, буквально минулого понеділка стартувала група тайм-менеджмент квесту Turbo 60. Це вже друга ступінь навчання, це вже коли люди вчать не тільки тактичне щоденне планування, але й дивляться вже, переходять вже на стратегічне планування свого життя. І настільки класна, крута, активна група, мені дуже подобаються учасники, і я ось наразі, да, просто розумію, що ті люди, які зараз заходять на Тайм-менеджмент Квест Turbo 21, у них якраз і відбувається щось подібне, якось з цією чисткою зубів лівою рукою. Да? Вони вчаться зовсім по-іншому, діаметрально протилежно тому способу, який вони для себе вже завчили, да? Способу взаємодії з часом, зі своїми задачами. І от у них прямо такий відбувається, знаєте, перелом якихось звичних сценаріїв поведінки, відповідно до часу, відповідно до взаємодії зі своїми задачами. Вони вчаться їх складати по групам, по різним категоріям, да, з різних сфер життя. Вони вчаться виділяти час на форс-мажори, вони вчаться оцінювати все це по часу, вчаться розставляти пріоритети, працювати зі своїм розкладом, протягом дня фіксувати по факту, що у них там відбувається з їхнім розкладом, ввечері все це аналізувати, складати список задач на завтра, при цьому аналізуючи, вносячи якісь корективи в свої плани на завтра, виходячи з результатів сьогоднішнього дня, при цьому тримаючи фокус на своїх мріях та бажаннях і так далі. Да? Тобто це те, що вони не звикли робити раніше, але при цьому вони починають це робити, тому що ми їх вчимо зовсім іншій технології взаємодії зі своїм часом та зі своїми задачами, аніж та, до якої вони звикли багато-багато років свого життя. І ось цей процес саме в них відбувається. Да? І у нас на курсі це відбувається 21 день. Якщо це дійсно робити щодня, то як мінімум вміння це робити так, щоб тобі вже було комфортно і ти розумів, як це працює, точно відпрацьовується. Ну, якщо ви хочете це вже довести до автоматизму, то тоді вже welcome до нас на Time Management Quest Turbo 60. Так от до чого я все це кажу? У понеділок, завтра, у нас з вами якраз стартує наступний потік Time Management Quest Turbo 21. У вас є можливість під кураторством за допомогою професіоналів відпрацювати ось таку звичку і певний стан, який вам потрібен для досягнення тих важливих результатів у вашому житті, яких ви прагнете. Тож, якщо ви розумієте, що самостійно це зробити буде дуже складно, приходьте, ми вам допоможемо. Пишіть у коментарях до цього ефіру Квест 21, менеджери з вами зв'яжуться, відправлять вам деталі того, яким чином цей курс влаштований, і розкажуть про умови, яким чином можна до нього долучитися.
Так, все, друзі, на цьому буду з вами завершувати. Бажаю вам гарного, плідного вихідного дня. Для тих, у кого він сьогодні робочий, такі теж, я розумію, що можуть бути. Нехай він буде робочим, результативним, але не напряжним. І давайте рухайтесь до своїх цілей, а якщо потрібна допомога, ми завжди наготові це зробити. Все, пока-пока.